Компанія Sega представляє. Виробництво студія Konami. Футуристичний бойовик Probotector. Американська назва Contra Hard Corps. Арнольд Шварценеггер, Ольга Сумська, Пес Патрон і Робокоп молодший. Піде, звісно, Ольга Сумська. Позивний Шина. Так, хлопчики, горобчики та Ольга Сумська. Нашу систему безпеки хакнув невідомий. Е, робот без імені затусувався в центрі міста і робить там розгардіяж. Я хочу, щоб ви направилися туди і відновили порядок. Коли ти вперше в дитинстві вставляєш картридж Contra Hard Corps в свою Genesis і запускаєш перший level, просто тебе вражає цей екшен, який відбувається на екрані. Кількість вибухів і кількість супротивників, які на тебе навалюють. А цей level лише бо підготовчий. І Ольга Сумська несамовито тусить вперед. І пробує тут не підірватися. Від зграї роботів підбирає зброю, супердробовик лазерний. І знищує вантажівку, яка стає в неї на шляху. А, і перший робот тут у нас кіборг-вбивця Павук. Він готовий. Оба! Слухайте, аж землетрус в нас в Детройті. Що я підбираю бомбу потужну. Бомбу треба використовувати на босі. Ось і перший містер Вогнеметник. Хоче щось протидіяти нам, але ми з ним нормально зможемо впоратися. Він готує підступну атаку, але опа, підкаток. Пів будинку зноситься, <laughs> господи. Давай, Шіна. Шіна просувається крізь розвалений Детройт, який весь в вогні, і очікує на появу е- більш величного кіборга-вбивці. Насправді в грі тут мільйон просто босів, напівбосів, і тим вона і знаменита. Ну що, містер, зараз буде стрілянина надзвичайно, так? Слухайте, аж підлагнуло все. Я сподіваюся, окей, воно запишеться, бо я захоплюю екран. Тобто я граю не з гри, не з емулятора, а захоплюю екран. Починаю танцювати під цей музон. Слухайте, вже готував якусь більш підступну атаку, готовий. Опа, ще дві зброї, С і Б. Б в неї це гранати, а оце, оцей, здається, лазер в неї найсильніший. Будемо з ним грати. Ну і тут у нас стрибки надзвичайних масштабів. Перелітаємо, окей. Оба!
Бабах, снайперський постріл. Хтось там на горі зачаївся, якийсь мерзотник. Ольга Сумська крізь старий Запорожець прибуває на позицію. Зачекайте, це не робот без імені, там хтось сидить всередині цієї штуки. Мало того, Оля, він вже тут, слухай. Треба якось з ним протидіяти йому. Опа. Рішуче стрибає. Ми його зараз гвинтівки з нашої бластерної рішуче завалимо. Щось я не бачу, щоб ця гармата була в тебе найсильніша. Давай оцю використовувати. Що сміється, слухайте. Він будівлю зносить. <laughs> Так, наступна атака, здається, він... О, слухайте, він мене зачепив навіть, а? Оля, де ти? Я тебе не бачу. Пш, нормально. Два рази він по мені влучив, давай гранати. Розвалився. Що? Або хто ти такий? Ха-ха-ха-ха-ха, ви можете називати мене Джо е, Око Смерті. А якщо ви хочете знати більше, то спробуйте мене наздогнати. Е, увага! Центр досліджень в нас під атакою невідомої групи терористів. Будь ласка, прийдіть нам допомогу. Ой, холєра ясна, що ж я маю робити? Ми такою Ольга Сумська, і вона має обирати, бо в грі в нас тут шість завершень. Напевно, ми за Джо підемо. Та-да-да-дан! Пішло. Пішли перегони, і тут будуть е, на нас роботи полювати. І, але їх можна з лазеру, вони з одного пострілу шотаються. Такі кі- кіборги-термінатори просто. Не термінатор, transformers, схожі на transformers. Чувак ракету люб'язно приносить. І зараз бос буде, бос в тунелі знаменитий. Ось він, робот-павук черговий. Він буде стріляти. Ну, ми його зараз легенько подолаємо. Я сподіваюся, що правда, бо тут бос на затяжечку такий. Ага. Слухайте, серйозні атаки, на екрані все просто блимкає. Ага, серйозна атака пішла. Я не бачу, Оля, щоб в тебе оця пушка давала прочухана такого, як має бути. Давай гранатами, напевно, може гранати в тебе сильніші. Він в центр е, нападає. Він готовий хоч, ледь-ледь, слухайте.
А, ось і ти, містер Джо. Джо сідає в машину в якусь надзвичайну. Ну-ну, Джо, давай. Оба, трансформується наш робот. Я зброю не підібрав. А ми тебе обдурили, що ти думаєш, а? Хе-хе-хе. Воу-воу-воу, бос на... Пішов бос на вулиці. Типу перегони такі, і треба буде його стріляти. Я не знаю, яка зброя тут по- по- покраще буде. Ага, то він буде засилати свої руки-базуки, так би мовити. Опа! Слухай, а як його атакувати? Він же має на мене, напевно, якось нападати. Декілька фаз в нас буде, вочевидь, що... О, готовий. Зараз заряджає надзвичайно потужну атаку. І музон тащить. Ой, готує атаку, слухайте, але я його розвалюю на останньому пострілі. <laughs> Що Дедай Джо, не можеш тепер ніде дістатися? Здавайся. В полон. Ха-ха-ха, ви дурник, каже. Я ніщо інше, як просто там пішак в грі. Е, в цей самий час мої друзі нападають на центр досліджень. І е, вони вже дісталися до клітки прибульців. Клітки прибульців. Е, так, і розпочнеться справжній хорор і моральний терор надзвичайний. Ха-ха-ха-ха, каже. От лайно, він вибухнув, каже Ольга Сумська. Офігенно, слухайте. Та-да-да-дан, та-да-да, та-да-да-да-дан. Три дні е, проходить. Так, ми ідентифікували хакера, який е, зламав нашу систему безпеки. Його ім'я е, Нойман е, Кескейд. Він е, хакнув мережу, він використовував паніку, яку привели роботи в місті, для того, щоб він зміг е, викрасти клітину матері прибульців з центру досліджень. Е, вони дуже добре організовані, за ним ці, ціла організація стоїть. А ховається він на смітнику. Ну і не облажайтеся тут, дістаньте його.
Слухай, мало зброю не пропустив. Оля, а чого ти в мене зникаєш з поля екрану? Це мені не подобається. Емулятор так якось дивно працює. І ми в е, пустках, в нас тут напад байкерів-вбивць надзвичайно рішучих. Я хочу з моїм гранатометом познайомитися, вони готові. Давай кулемет, напевно. Зброя чемпіона. Ого, слухайте, стріляють. Це сардукари пустелі. І машина вбивця тут. Тут дійсно такий Mad Max. Цікава локація. Ще одна машина вбивця. Вибухає надзвичайним чином. Бомбу видають. Бомбу можна використати насправді, тому що тут бос в нас з'являється. Оба! Щось я не сильно його... Ця атака провела. А, а що тут робити? Я не пам'ятаю, друзі. Ну, треба в голову стріляти, вочевидь. Готує сильну атаку хвостом. Готовий він чи ні? Я от не можу зрозуміти. Розвалили, ледь-ледь, слухайте. Так, і Оля десь в підсобні приміщення залазить. Знамениті турелі з, з контри, що з першої контри такі турелі були. Ну, насправді Probotector розроблявся як окрема гра, не як частина контри, а потім вони вирішили зробити її як частину контри. А тут не будемо поспішати, тому що тут у нас секретик надзвичайний. Ей, Ольга Сумська, ти останнім часом не дуже популярна, чи хочеш ти побитися на арені, заробити грошей? Так, ну давай спробуємо насправді. Ну що ж, тоді успіхів вам. Пішла арена. Тож має бути три боса. Перший вкачав інтелект і любить е, рибу їсти. Слухайте, знов я не бачу нашого персонажа. Зараз ми тобі гранатами, а? Містер Опа! Все. А ні, це ще не все. О, тепер все. Суші! Ну, але це так, це була підготовка. Ось він, містер Шафа! <laughs> З Кеселвенії прямо. Бомба. Так, слухай, зразу мене шотнув. Не треба гранатами його. Причому і його, і гармат. А він готовий. Щось не дуже. Гранати все ж таки найкращий вибір нашої героїні. І зараз в нас Ктулху! Ктулху. Ктулху запускає якісь постріли. А ми її зараз... А опа, телепортується в портал.
Готова. Е, прокляття і інтерпортал в інший вимір мене затягує, кричить е, наша Шіна, і в нас планета мавп, друзі. Ой-ой-ой, я, схоже, потрапила десь е, дуже далеко назад у часі. Пройшло декілька років. <laughs> Ну і це секретний фінал, що Ольга Сумська одружилася з мавпою і, і все. О, такий секретний фінал. Так, режисер Наказато. Програмісти Міяка Кенджі. Надзвичайно. Супротивників Такеда Такеші і Хамада Хідемі. Ну і всі інші. Contra Hard Corps, Секретна арена. Хороший чувак Шімамура, Nice Guy. У нас є заклад Nice Guys. Ну там коньяки, кава, прикольний достатньо. Так і називається. До речі, музику Soundworks, Деві Кобаяші і всі інші. Надзвичайний саундтрек в цій контрі створений. Причому на босах особливо потужні теми я використовував, коли ми Quake ганяли челендж. Взагалі, саундтреки старих ігор — це, ну, щось надзвичайне, тому що в ці шістнадцять біт втиснути настільки потужні ріфи і мелодії, це треба вміти. Contra Hard Corps. Побачимося наступної місії. Є! Ну і рахунок, який я набив, е, цей. Треба попробувати ще іншу версію, бо тут трошки... В мене в дитинстві була інша, насправді. Ну, побачимося.